В Марселі у Франції відбувся міжнародний турнір з тхеквондо. Відкритий Кубок Франції 2011 зібрав більше 800 юних спортсменів з Франції, Іспанії, Росії, Монако, Італії, України та інших країн світу.
Збірна команда України складалася з представників Київської, Харківської, Кіровоградської, Севастопольської шкіл тхеквондо. Команда Севастополя була представлена шістьма спортсменами клубу бойових мистецтв «Хваранг». Четверо з них стали призерами цього престижного турніру. Кубок за друге місце був вручений президенту клубу Дмитру Главацькому.
От Украины участвовало 7 команд. Из них Севастополь, члены нашего клуба боевых искусств «Хваранг», завоевали 4 медали. Это самый крупный результат из Украины, и поэтому кубок было решено отдать нам. Наши бойцы довольно-таки неплохо выступили, несмотря на то, что выступали на соревнованиях такого уровня первый раз. Антон Попадин завоевал золотую медаль, Виктор Черный и Артем Слонченко серебряные медали и Вячеслав Погорелов бронзовую. Соревнования проходили в трех возрастных подгруппах. Это маленькие дети, юноши, потом чуть постарше кадеты и юниоры. И вот в этой самой взрослой подгруппе среди юниоров у нас три медали.
Успіх на відкритому чемпіонаті Франції у поєднанні з неймовірною подорожжю країнами Європи залишили незабутні враження та емоції в юних спортсменів.
Самая лучшая поездка и самые такие мои первые важные соревнования. И из этих соревнований я понял, что мой уровень совсем очень высоко поднялся, так как дрался с многими соперниками и даже с самым сильным клубом в Европе. Вот также увидел очень много городов и можно даже сказать спасибо своим родителям за эту поездку.
За результатами цих змагань перше командне місце посіли французькі спортсмени, друге – команда України, третіми стали